Погода б'є усі рекорди. До кінця тижня в Україні прогнозують небувале підвищення температури. Медики нагадують найпростіші речі, які можуть врятувати життя. Прикривати голову від сонця, не виходити з дому в полудень, пити щонайменше в день дві літри води. Але є й люди, які опиняються беззахисними перед природою і не можуть дотриматися бодай цих простих правил. Про них далі у сюжеті.
Спека не щадить, особливо потерпають від неї люди похилого віку. У львівському геріатричному пансіонаті мешкає триста шістдесят людей, які мусять рятувати себе від надміру високих температур.
Обтираю чоло, обтираю карк, обтираю, е, бачите, от, біля серця частину, частини тіла. Ну і, так сказати, потім лягаю, щоб трошки від, відпочити, бо багато, бо температура дуже важка.
У пана Ярослава футболка мокра. Чоловік щопівгодини обтирає себе водою та п'є багато рідини. Його кімната на п'ятому поверсі будинку для людей похилого віку. Вікна виходять до сходу сонця, в полудень тут жарить немилосердно. У кімнатах будинку немає кондиціонерів та спеціальних жалюзі. Єдиний рятунок – штори та перетяги. Інші мешканці рятуються від спеки у затінку на подвір'ї.
Якщо трошки вилізуть на двір, то добре, а в хаті страшне.
В холоді, є лавочки в холоді.
Пані Юліанна залишається в кімнаті і дає собі раду сама. Для боротьби зі спекою розробила цілий ряд заходів.
Дуже велике сонце, дуже сильне і спекотне. Але я занавішую вікно, роблю темно в хаті до вечора, а вечором відкриваю все і знов прохолода.
У кожного з цих людей вікові недуги, гіпертонія, серцева слабкість. Спека може для них стати фатальною. У ці дні медперсонал просить мешканців уникати прогулянок просто неба із непокритою головою, додатково розносить воду.
Випиваю чаї, там компоти, все таке п'ю. Вистачає мені того.
Найважче лежачим та людям на візках, бо їх рятунок в руках медперсоналу. Надія для кожного – ось ця пані Надія. Вона привозить людей до ванної, аби дідусі та бабусі могли охолодитися, прийнявши душ.
Люди лежачі переважно. Значить, садимо, тут купаємо. Декого сидя, декого льожа, маємо таку каталку лежачу.
Полегшити долю стареньким, поки ніхто з сильних світу цього не спромігся, хоча перед виборами мешканці вже відчувають до себе пильну увагу.
Можливо, кондиціонери встановлювати, звичайно, в кожній кімнаті ми не зможемо, тому що то, то нереально, але десь от в таких найбільш е, місцях, де є найбільше скупчення людей, в загальних, загального такого користування, то, можливо, би і варто було.
А ще в дирекції бідкаються, аби допомогти кожному старенькому, працівників просто не вистачає рук, тому будуть раді волонтерам, які могли б відвідувати самотніх, приносити свіжі фрукти, воду, спілкуватися, аби сонце та самотність не стали для них вироком. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.